Дивися, яка вода. Мені вода. І все, то все плаває. Тут взагалі проходу ніякого нема. От ти, Господи. Коротше, умилася в прямому смислі слова. Господи, яка тепла. І там коло церкви так само все у воді. Венеція. Все хотіла попасти в Венецію. Коротше, я щось передумала, бо дуже-придуже холодна вода. Ні одного таксиста нема. Бо, звісно, кожен боїться за свою машину. Самі такі, які не бояться нічого, лише їдуть. Пливуть, а не їдуть. Капець, добре, тут прячу телефон. На. Як? І нараз як.